Взяти участь в офіційному початку ювілейного року милосердя, який папа Франциск минулого тижня оголосив у Ватикані, до Рівного приїхав єпископ Луцької дієцезії Віталій Скомаровський. Разом із настоятелем костелу святих Петра і Павла Владиславом Чайкою та іншими священиками він символічно відчинив двері храму для прихожан.
Якщо хто мною війде, то буде спасен.
Таким чином, рік милосердя відкрили у храмах різних дієцезій усього католицького світу. Відчинені двері до костелу символізують духовні двері, які прихожани повинні відчинити Богові у своїх серцях, роблячи добро та спокутуючи гріхи.
Ми робимо якісь певні зовнішні знаки, наприклад, відкриваємо ці двері милосердя, але Бог, так як це є Його церква, так, то Він дає особливе милосердя якраз в цьому році. Да? Тобто це відноситься і прощення гріхів. Наприклад, в цьому році ювілейному гріхи, які, звичайно, зарезервовані єпископу, да, вони в цьому році кожен священник їх може відпускати.
Свято для прихожан костелу святих Петра і Павла виявилося подвійним, адже у цей час до Рівного прибула також подорожуюча чудотворна фігура Матері Божої Фатімської.
Ми довго очікували цю подію. Чому? Тому що вона є чудотворною. І багато є таких доказів, які доводять її чудотворність. І ми, парафіяни, власне, будемо молитись до неї, просити про заступництво.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».